Доброго ранку, любі друзі! Я рада вітати вас на своїй лінивій кухні. Сьогодні я приготувала для вас дуже чудовий рецепт, а саме осетинський лактовегетаріанський пиріг. Для того, щоб приготувати тісто, я взяла дріжджі, цукор і близько стаканчика теплої води. Це все добре перемішала і залишила в теплому місці, щоб воно настоїлося хвилин десять-п'ятнадцять. Потім до цієї суміші додала вершкове масло, сіль і борошно. І знову ж таки добренько його перемішала, поклала в поліетиленовий пакет для того, щоб воно настоялося і підійшло. І десь воно у мене стояло хвилин тридцять. Після того, як таке тісто ось у нас уже, в принципі, готове, мені залишилося його тільки розкачати. Я його ще раз добре перемісила, для того, щоб воно було м'яке, але не дуже, як говориться, туге, для того, щоб мені було добре розкачувати його. Ну і починаю його рівномірно розкачувати. Після того, як я розкатала тісто, лишилося найцікавіше – покласти сюди нашу начинку. Я беру картоплю, я вже її зварила попередньо. Ось так. Я картоплю кладу на серединку для того, щоб я могла завернути це все тісто. Так, картоплю виклала. Зараз зелень покладу. Я взяла кріп з часником. Ось так. І тепер сир. Я купила бринзу, а ви можете брати, який вам найбільш подобається. І тепер починаємо це все завертати. Я сформувала цей пиріг наш, ще сирий, трішечки мукою його посипаю. Ось так. І зовсім трішки вдавлюю. І тепер лишилося тільки покласти його в нашу формочку. Після того, як я пиріг виклала в нашу форму, лишилося тільки посипати зверху кунжутом. Воно має запектися і буде дуже гарно виглядати і смакувати. Ось так. Ну що ж, лишилося відправити тільки в духовку. Випікати будемо наш пиріг до золотистої скоринки при температурі двісті градусів. Зовсім прості продукти, трішки часу, терпіння, і наш пиріг уже готовий. Залишилося тільки скуштувати його. Мені вже, якщо чесно, не терпиться це швидше зробити.
Запах неперевершений. М. Обов'язково приготуйте цей смачний пиріг, адже смак він має неперевершений. Бажаю вам, щоб кожного ранку вас вітали ті люди, яких ви любите, які люблять вас, чарівними посмішками на обличчі і ось такими смачними сніданками. Ну, а я прощаюся з вами до зустрічі на лінивій кухні.